Дніпродзержинська презентація проходила в кав'ярні «Кофейна галерея». Фозі зауважив, що він радий знову потрапити до нашого міста.
Я, честное слово, рад, потому что я давно здесь не был, а одно время бывал здесь постоянно. У меня здесь жили друзья. Я сюда приезжал пописать песен и вообще, если вы хотите где-нибудь найти настоящих шведских блондинок, ищите их в Днепродзержинске.
Запрошених було небагато, але ті, хто мав нагоду поспілкуватися з учасником гурту Т Н М К, не пошкодували, що прийшли. Вони насолоджувалися відвертим затишним спілкуванням із Фозі, у якого, до речі, немає проблем із гумором, та слухали розповіді у виконанні самого автора.
Ваня любил старика, хотя и не понимал, как так можно жить. Симпатия зародилась в седьмом классе, когда Ваня заимел первые проблемы в школе. До того, как у них появилась химия, он был круглым отличником, а потом настали тяжелые времена. Любой школьник знает, как важно закрепиться в сознании учителей. Если ты для них отличник, все будет хорошо, где надо подтянут. Если хорошист, возможны проблемы. Хорошистов много, всем не поможешь.
Не судилося б, мабуть, книжці побачити світ і взагалі з'явитися, якби не домашня улюблениця Фозі.
Собака-лабрадор. Беленькая девушка, зовут ее Элеонора Голден Бест Украина. Родилась семь щенков. Вот, из-за чего теперь погиб паркет в трех комнатах.
Саме під час зимових прогулянок з Елією, коли руки мерзли і не було можливості читати звіти про футбольні матчі в інтернеті, народжувалися сім історій. Вони і увійшли до книги, яка має назву «Ели воду из-под крана». Назва обумовлена епохою, про яку саме йдеться в цій книжці.
Вот приблизительно такой же вот жилмассив из девятиэтажек где-нибудь в красном поясе Украины. Вот и где-то начало девяностых. Конец Советского Союза, начало Украины.
Своє творіння Фозі книгою не вважає, називає його просто книжкою, так би мовити, сто п'ятдесят вісім сторінок різноманітної нісенітниці.
Ну, просто ну, не могу же я сказать, что это литература. Не буду же я делать вид, что я какой-то куртуазный маньерист. Рассказы просто хорошо изложенные истории вот для лавочек. Типа вот у нас вот мужик был, так вот у него и так далее.
Усе близьке оточення Фозі вже встигло ознайомитися з його першим літературним твором. Окрім мами, її син заборонив читати книгу, бо там просковзують лайливі слова. Від інших же отримав чимало відгуків.
Отзывы, конечно, больше приятных. Неприятные отзывы, наверное, экономят мои нервы, те, кто хотел бы их оставить.
Дніпродзержинська публіка навряд чи б берегла нерви музиканта, тому, мабуть, їх відгуки про «ели воду из-под крана» були щирими.
Не, ну не Достоевский, но нравится. Я прочитал на одном дыхании книгу.
Очень много узнала нового про девяностые годы. Я, к сожалению, этого не знала, но <laughs> Вот теперь буду знать.
Очень понравилось про школу, как он написал. Ну, то есть в каждом, наверное, узнается вот это все.
Книга имеет право называться литературой.
Обложка обалденная. Мне понравилось, думаю, стоит купить и почитать. Думаю, не то, что обложка классная, в середине еще лучше.
Як то кажуть, не суди про книгу за обкладинкою. Тому читайте і вирішуйте, чи вдалим був дебют музиканта-письменника.